Ну що, на 14 лютого, да?
Да, <laughs> блядь.
А потім, ой, блін, не встиг, ну давайте на 8 березня, там, квітня.
Вже яке, да, типу. Ну це ж творчість. Творчість не можна заганяти в якісь рамки.
Блін, ну класно, що зняли цю штуку, тепер таке світло хороше. Славік такий, блін, як то світло налаштувати, думає, а ми тут такі, сонечко, хорошо.
Чікс. Знаєш? Оце чікс. Доброго дня. Це точно будні обсмажчика. Сьогодні поспілкуємося з вами про наші інф'юзи. Нарешті вже прийшла така повноцінна весна і вже, мабуть, можна, бо ми починали з 14 лютого, починали з 8 березня, типу, думали, на яке свято це так підігнати, щоб красиво вийшло. Але я думаю, що коли на вулиці така погода і весна прям максимально починається в настрої, саме час презентувати наш авторський інф'юз з чайної троянди. В чому його секрет? По-перше, ми дуже довго йшли до того рецепту, до якого прийшли нарешті. Тепер тут не тільки чайна троянда, ми додали сюди сублімовану малину. Тут безпосередньо джем трояндовий, також зовсім трішки алкоголя, що дивно, бо ми завжди додаємо як собі.
Нормально так.
Да?
<laughs>
Тут ігристе, мускатне, теж рожеве. Це точно варте вашої уваги. І зараз ми будемо розповідати взагалі, як ми прийшли до цього, і паралельно будемо заварювати. Тьомич, як завжди, розкажи, як ти будеш її заварювати і чому.
Давайте заварювати. Я її буду заварювати дуже просто. 22 кліка команданти, помножити на 30, це буде в мікронах. Вода 92, як в бананах, один в один.
Добре.
І можна варити 1 до 15, я візьму трошки більше, 1 до 14, точніше, навпаки, менше. Бо вона просто така сиропна, смачна, коли
Так.
береш більше кави на ту ж кількість води, що я не, ну, це треба пробувати просто.
Насправді ми прийшли ще давно до того, що типу, всі інф'юзи дуже смачно варяться на доволі низьких температурах. І якщо ви звикли варити пуровер на 96 градусах, то радимо все ж таки спробувати 92. Базою в нас іде Ефіопія Гуджі, другий грейд, така ж сама Ефіопія, як і з бананами. Тобто, якщо ви вже куштували наші інф'юзи, для вас це буде особливо цікаво.
Спочатку, чому саме все це затягнулося, ми взяли натуральну руанду, почали інф'юзувати її і зрозуміли, що інф'юзи можуть приховати деякі дефекти зерна, але при цьому вони лишаються. Типу. І в Руанді прослідковувався оцей класичний руандійський дефект, ця картопелька. В цій каві хотілося передати свіжість, хотілося б передати солодкість і квітковість, а не саме оці всі супові набори. Тому шляхом проб та експериментів спочатку ми на впевненому почали смажити одразу 6 кілограмів заряджати, тобто все одразу робити максимально на впевненому. Але чим більше ми так робили, тим більше розуміли про те, що типу, треба все ж таки змінити підхід і погратися з додаванням ще якихось інгредієнтів. І ми розбудили нашого кабана Буліта, зробили семпли по 300 грамів, три різні варіації, і прийшли до того, що типу, найсмачніша версія зараз саме в пачці. Ми перше, мабуть, і надалі будемо так робити, не будемо вказувати дескриптори цієї кави, не будемо казати нічого про бали, тому що хотілося б після оцього такого, не знаю, активного інфюзування з боку інших обсмажчиків, хотілося б підкреслити те, що це не про спешалті, це не про преміум, якусь класичну каву. Це саме експерименти і максимально фанкі двіжуха. Тобто ми робимо все так, як ми хочемо, тобто як ми бачимо це. І коли людина отримує цю пачку, у нас в кожного є свій різний смаковий досвід, тобто кожна людина буде відчувати в ній щось своє. Але ну, якщо ми використовуємо сублімовану маліну, вона там дійсно відчувається.
Да.
Якщо ми використовуємо трояндовий джем, то солодкість цього джему теж дуже-дуже чітко прослідковується. Ну і, власне, куди без троянди. Що по рецепту? Чи треба варити її швидко, чи треба варити її максимально повільно?
Відносно швидко, да. Якщо порівняти з митою Кенією, там будь-якою Ефіопія мита, ну, будь-яка звичайна кава, яку ми варимо там 3 хвилини, там 3:30, це нормально для неї, то цю бажано до 3. Від 2:20 до 2:50, щось в цьому діапазоні беремо ідеально. У мене 22 грами кави, 300 води.
Що?
Зараз буде дуже смачно, я думаю.
Встигає вона виваритися?
Да, буде класно. І причому температура низька, тобто 92 початкова, там вона падає, я чайник не підігріваю, вона до 90 впала і абсолютно норм.
Чудово.
Буде класно, я впевнений. І що прикол, я хочу прикол розказати, що з цією кавою. От ми ж ото зробили Руанду, ну, в смысле Руанду, інф'юз на Руанді, це перша чи друга версія. І ми такі пробуємо, блін, прикольно.
Угу.
Да, конечно, Руанда, ну прикольно, блін, ну смачно, дуже багато смаку інф'юзу цій каві було.
І ми її запакували в пачки і там поставили на полочку. І щось на неї дивилися, думали, ходили, блін, продавати, не продавати. І, коротше, вирішили, що, ну і, типа, розпакували їх потім, порвали ті пачки, висипали ту Руанду. І, коротше, не пішла вона. От, хоча ми дуже хотіли встигнути хоча б на 8 березня. Такий прикольчик був.
Чому вирішили все-таки затриматись? Тому що після бананів, які просто задали, можна сказати, вектор зараз всієї індустрії інфюзування, ми вирішили, що робити щось гірше просто не маємо права. Після апельсинів, які були, після всіх цих експериментів, просто хотілося зробити щось дійсно якісне, смачне, те, що хотілося б купувати і купувати. І пити, просто насолоджуватись. Тому ми вирішили трішечки почекати, трішечки дати собі можливість погратися. Вийшло як вийшло, а вийшло нам дуже подобається насправді. По-перше, оця класичне тіло інфюзованої кави, так? Тобто воно більш щільне, ніж якась класична кава з нашого асортименту. Знову ж таки, оскільки ми використовуємо гуджі Ефіопію, тут чайне тіло, а під чайну троянду це оптимальний варіант і смакує прям,
Ну, така сиропна, класна.
ну, а?
На горячую чашку смотрю.
На гарячу.
На гарячу смакує, але коли вона буде остигати, ще буде краще.
На гарячу, на холодну, на теплу.
Насправді, от інф'юзи, зараз буде сезон, інф'юзи дуже прикольно підходять під cold brew чи якісь літні коктейлі, це просто топ. По-перше, в них сиропне тіло, дійсно, Тьомич дуже чітко підмітив цю штуку. А по-друге, оця солодкість – це те, що необхідно, мені здається, прям з літнім меню.
Угу. Якщо ви думаєте, що це якийсь молодший брат бананів, то ні, це прям вони там деруться, у них махач насправді за перше місце, бо як на мене, мені троянди, от, вони трошки вище, для мене особисто. Хлопці кажуть, що ти, типу, не чеши, але мені да.
Ну, дивись, тут просто два різних вектори просто. Якщо банани йдуть у повну солодкість і максимум солодко, або там банани свіжі, або банановий кекс, тому що хотілося б ще підкреслити те, що інф'юзи кожного разу від батчу до батчу вони дійсно різні, тому що абсолютно, абсолютно непередбачувана штука, тож ви можете придбати дві пачки кави, вони будуть абсолютно різними, але з певними характеристиками.
Да.
А троянди більш все ж таки, типу, в сторону квітів, в сторону якихось свіжих фруктів. Тут полуниця ні, а от малина дуже-дуже чітко прослідовується
Малина чітко, да.
Абрикос есть.
на післясмаку. А?
Абрикос есть.
Абрикоси теж є. Тобто, я про це і кажу. Тобто, у кожного свій смаковий досвід, і саме тому треба пробувати. Це той варіант.
Видишь, післясмак посмак.
Ну, хочеться, от, знаєте, хочеться так просто розслабитися, ти випив такий, і реально дуже класний, тягучий, такий шлейфовий післясмак. Прям реально кайфовий.
Він м'який такий, як желе щось.
Угу. Да. Це правда. Якщо от на Руанді отой випити троянди, вибачте, ти п'єш такий, блін, клас, да, Руанди, але дуже багато смаку, але після смак такий, що хочеться піти, там водички собі налить, трошечки запити, бо... Тому, собственно, вона і не пішла у продаж.
Хто ще буде? Бо я точно це вип'ю. Багато обсмажчиків зараз робить саме акцент на те, що інф'юз не має бути таким агресивним і насиченим. Тенденція, типу, чітко прослідковується, але при цьому тут зберігається саме база інф'юзу. Тобто це не уходить, можна створити таку штуку, де ти не будеш відчувати взагалі якоїсь роботи і обробки безпосередньо обсмажчиків. Типу. Тут вона відчувається. Тобто, якщо порівнювати з базовим гуджі, це, ну, типу, дві різні кави. Навіть якщо порівнювати, та навіть якщо Руанду порівнювати з, типу, тою, яка була, там дійсно відчувається те, що, типу, була пророблена, ну, типу, якась робота.
Да.
Типу.
Я про те, що смак питкий. Не набридає.
Так. Ну, все одно, кожен день це теж не варіант пити.
Але не набридає.
Мені здається, будь-яку каву неможливо пити кожен день. Цю чашку хочеться допивати, ми не залишили нічого.
Ні, от я допиваю. От насправді я б кожен ранок її собі заварював, але один раз. Знаєте, от може ще ввечері. Но і мені от особисто, мені банани не набридли за півроку. Не набридли взагалі, я їх з задоволенням п'ю досі.
Лімітка.
Півроку прийшло. Півроку. Вообще.
Ну, спочатку, да, думали, що буде така, типу, погралися і все, а тепер банани просто, ну, в асортименті і...
Закріпилися, сидять там собі і кайфують.
Так. Ну, вони перший інф'юз, який в нас в дріпи пішов, типу.
Ну, да.
Не останній, я думаю, але прям, типу, один з перших. Слава підказує, що якщо вас зацікавила ця кавуся і ви давно чекали від Радіокави щось незвичайного, в нас завжди щось імеється. <laughs> Тому можете переходити на сайт radiokava.com, замовляти чайну троянду і насолоджуватися разом з нами.
Якщо ви дуже любите свою маму, сестру чи бабусю, то обов'язково купіть їй трояндову каву.
Та, непоганий презент для кожного.
Можна мелену в чашці, просто насипав чашку, залив кипяточком. Класно. Мама моя, я так мамі своїй роблю, вона кайфує, каже, що це з бананами так було, бананами. Вона каже, що дуже смачно. Так що з трояндами буде те саме, я впевнений.